От уяви на хвилинку, що наша планета Земля – це немов театр, просто театр. І всі люди, які тут живуть, це актори. І у кожного актора є своя роль. І наш Всесвіт, він має тисячу різних планет, на яких є життя. І ці душі завжди з цих планет приходять в цей театр зіграти саме свою роль, тому що у душі є три завдання. Перше – це отримати якийсь досвід. Друге – це чомусь навчитися для еволюції своєї душі. І третє – це передати щось на цю планету, віддати щось. І от уяви, що в тебе є теж своя роль. В театрі була коли-небудь?
Була.
Закривай очі. Уявляй, ти зараз сидиш в театрі, і перед тобою велика сцена. І на цій сцені відбувається якесь дійство. Там дуже багато акторів, і кожен з них грає якусь свою роль. І тут ти помічаєш, що на цій сцені ти бачиш себе. Яку роль ти там граєш?
Мальвіна.
От зараз уяви, як ти йдеш в першу позицію, і ти зараз на цій сцені. Пішла Мальвіна, окей, нехай буде Мальвіна. Зараз відчуй себе на цій сцені. Яка твоя роль там?
Не знаю, таке відчуття, що я всім там допомагаю, рот, я не знаю, наче, знаєте, як діткам то рот підтерла, то ще щось.
Угу. Як тобі, коли ти допомагаєш діткам? От коли з дітьми, як тобі там?
Добре.
Так.
Наче я відчуваю себе потрібною.
Так.
Це так в садочку я робила.
Да. Да. Як тобі, коли ти з дітками працюєш?
Нема засудження.
Да. А дозволиш собі передавати цю любов, яку ти принесла на цю планету, в цей театр, дітям? В тебе ж така любов зараз іде, ти навіть не уявляєш, так тепло зараз з тобою. Передавай діткам цю любов. От уяви себе на сцені, да, біля тебе дітки, там дуже багато дітей. Дуже, от я б, я не знаю, я б от інвестував би в тебе, садочок би тобі от відкрив би і взяв би тебе там, щоб ти займалась дітьми.
Да, я би всіх обігріла.
Да, от ти просто неймовірно, це твоя роль, передавати цю любов саме діткам. Діткам, неймовірна енергія.
Да.
Да. Як зараз тобі? Є думки про самогубство?
Ні, нема.
Вітаю. Це твоя роль. Ти прийшла сюди давати цю любов саме дітям. Тому що ти неймовірно чиста в своїй любові. Те немає цього бруду ще від людей. І свою б дитину я б з великою радістю довірив би тобі. Почула мене? Умнічка. Відкривай очі.